Друзі, всім салют! Я Аня, це канал Stitch Energy, і це відео про виставку. І цього разу воно буде трошки незвичним, не таким, як я його завжди роблю. Я хочу зануритись в атмосферу, знаєте, з точки зору творчості. Не буду сьогодні зупинятись на кожному стенді, розповідати про кожен, абсолютно про кожного, хто сьогодні що представляє. Я думаю, ви всі добре знаєте всіх представників, і якщо є необхідність, то є сайт, на якому все розписано. А я сьогодні просто розкажу вам про виставку трошки з іншої концепції. І перш ніж ми почнемо, невеличка, але важлива місія – реклама.
Як відомо, для монтажу відео, перегляду ютуб-блогів, малювання схем для вишивки та й просто для роботи кожному з нас важливо мати хороший ноутбук. Такий, що не глючитиме, працюватиме швидко та без зайвих нервів. Так от, чоловік моєї подруги, з якою я вас вже знайомила, разом з командою пропонує послуги по підбору та налаштуванню ноутбуків під конкретні потреби. Можна просто сказати, для чого він вам потрібен, і все інше зроблять за вас. Підберуть оптимальний варіант, налаштують, встановлять програми за вашим запитом. Крім того, ця послуга надається віддалено, тому вам не потрібно буде ходити по магазинах та кудись їхати. Все отримаєте прямо додому. До речі, це не магазин із завищеними цінами, а індивідуальний підхід без зайвого клопоту. Якщо ця пропозиція саме для вас і вам вже сьогодні потрібно підібрати гарний ноутбук для роботи чи творчості, звертайтесь за посиланнями або номером телефону, що я залишила в описі. Також можете скористатись ку ар-кодом на екрані. О, а до речі, майже забула найголовніше. За промокодом Stitch Energy на вас чекатиме ваша персональна знижка. Як я вже сказала, сьогодні я хочу подивитися на виставку з іншого ракурсу, адже розповідати в черговий раз про кожного учасника це я вважаю вже неактуальним. Та й насправді виставку треба відвідувати і знайомитись з усім, що цікавить на власні очі. Я вважаю, що виставка – це не лише щось подивитися та щось купити, це значно більше. Саме про це сьогодні я вирішила поговорити. Виставка рукоділля – це місце, де можна осягнути найголовніший посил цього заходу. Рукоділля втілює життя у все, що нас оточує. Тут можна отримати натхнення навіть від елементарних намистин та ниточок. Так, звісно, елемент ярмарку тут присутній, але ж пройтись рядами і роздивитися втілення ідей різних дизайнерів – це щось особливе.
Якщо ви творча людина, ви погодитесь зі мною. Що буває таке? Ви маєте якусь ідею, але вона ніби літає у повітрі на відстані витягнутої руки, але ж її ніби неможливо вхопити. А приходиш на виставку, навіть не побачивши нічого схожого, твої власні ідеї розставляються по поличкам. І вже саме ваша ідея у вашій голові набуває форму, яку втілити в життя залишається справою часу. Тому, власне, я завжди відвідую виставку перш за все з ціллю отримати натхнення та поштовх до нової творчості. А покупки – то другорядне. Для кого виставка? Якщо вести розмову саме так, виставка потрібна перш за все відвідувачам, я вважаю, що це невірний підхід. Саме такий підхід не надихає учасників на звершення при подачі своєї продукції, та й розвиток у презентаціях в такому разі відсутній. На жаль, саме це і є на наших виставках сьогодні. Я вважаю, що виставка – це можливість виробникам яскраво заявити про себе, престижно представити свої інновації, нову лінійку чи навіть просто новий товар. Дуже хотілося б, щоб наші виставки рукоділля рухались в цьому направленні. Звісно, цього разу були нові виробники та дизайнери, і це не може не радувати, але, на жаль, якщо просто прогулюючись рядами не звернути на них увагу, то ніяк і не знатимеш про те, що вони тут сьогодні є. Можливо, саме тому багато іменитих виробників вже на виставці не помітиш, бо, отримавши свого споживача, вони почали працювати напряму в соцмережах. Хочу зробити невеличку ремарочку. Я не намагаюся висвітлити негатив. Просто сьогодні я вирішила розповісти своє бачення виставки, якою вона має бути, на мій погляд. Ну, про це трошки докладніше поговоримо ще в кінці, а поки що поговоримо про те, що є сьогодні. Основні теми виставки. Звісно, важливе запитання, що ж саме все ж таки можна побачити на Handmade Expo. Я б, мабуть, виділила декілька основних направлень. По-перше, це пряжа та все необхідне для в'язання. Я думаю, ті, хто полюбляє тримати в руках шпиці чи гачок та створювати щось від предметів одягу до іграшок, знайдуть для себе куточки задоволення на деяких локаціях. По-друге, це вишивка. І тут я б поєднала мистецтво створення краси як нитками, так і бісером. Це і невеличкі сюжети сучасних дизайнерів, і велетенські шедеври світового мистецтва. Крім того, на виставці все частіше можна бачити живу роботу на вишивальному верстаті.
Також, на мій погляд, дуже велику частку займає ніша етнічних прикрас. Це й селянки, і гердани, і браслети, і віночки, і багато-багато всього іншого. Все ж таки, під час війни ці речі все більше набирають популярності, відновлюючи культурні традиції. Говорячи про прикраси, звісно, не можна не згадати і про прикраси в звичному нам розумінні. На мій суб'єктивний погляд, це все ж таки сфера ювелірки та біжутерії. І, власне, я не розумію, чому вони саме подаються в сфері рукоділля. Але, можливо, я просто ще не занурилась у цю тему. Що саме мене радує все більше та більше, це розширення локацій з виробами з дерева. Мова йде про столики, підноси, підставки для келихів та пляшок, менажниці та посуд. А цього разу були й різні предмети декору, що являли собою, на мій погляд, витвори мистецтва. Ще парочка направлень, прихильником яких, власне, я себе вважаю, це вироби з епоксидної смоли та інкрустація. Якщо колись я захочу спробувати щось новеньке, це буде щось з щойно названого. Величезний сегмент на виставці також займає текстиль. І, звісно, я маю на увазі як тканини, з яких можна зшити що завгодно, так і безпосередньо одяг, рушники і багато чого іншого. Ще окремо я б виділила саме бізнес-сегмент, який, на мій погляд, на виставці повинен не просто бути, а ширитися. Адже це сфера послуг, яку різні представники можуть надавати один одному та забезпечувати власний розвиток всім учасникам. Останній пункт, який я виділила б окремо, це, назву його, оригінальний жанр. Сюди я б віднесла вироби, які неможливо приєднати до якихось інших за жанром, тому що вони являють собою щось унікальне та нетипове. Це може бути що завгодно, що, розвиваючись, займе окрему нішу, але поки що це поодинокі представництва виробів. І наостанок я б об'єднала все інше, що до цього не згадувала. Тому що поодинокі майстри, що представляють вузький профіль, неможливо виділити окремою ланкою, але вони всі мають місце і право представляти свої вироби. Ще пару слів про виставку. Виставка дає змогу зануритись в атмосферу. Це і звуки, і кольори, і творча метушня, і в той самий час можливість відволіктися і помедитувати над створенням якогось виробу. Я говорю про майстер-класи, які кожного разу присутні на виставках. Цього разу вперше на подібному і я прийняла участь. Ось таку чудову брошку ми з дівчатами створювали, поки навколо виставка жила своїм життям.
І, звісно, Handmade Expo – це можливість спілкування виробників зі своїм потенційним клієнтом та отримання зворотного зв'язку прямо з перших вуст. Відвідувачам можливість познайомитись з виробником, а також просто поспілкуватися з тим, хто приїздить з інших міст спеціально задля цієї події. Підводячи підсумки, я завжди кажу – виставка відбулася, і це вже прекрасно. Але погано, що це все, що є на меті проведення подібних заходів. Сподіваюся, виставки будуть рости і розвиватися як кількісно, так і якісно, тому що саме цього разу, на мій погляд, ековиставка, що розташовувалася поруч, була значно більш виграшна. Шкода, що я її не відзняла. Давайте трошки помріємо, як же я бачу майбутню виставку. Я б дуже хотіла бачити у майбутньому виставка рукоділля Handmade Expo як бажане та жадане престижне місце для виробників та представників сфери рукоділля. Мені б хотілося, щоб для майстер-класів було виділено більше місця та часу, тому що для такого дійства півтори години – ну це ні про що. Все ж таки виставка, в моєму розумінні, це зануритись, а не хоча б вкусити. Сподіваюсь, ви розумієте, про що я кажу. Також було б круто сегментувати представників, що саме для формату виставки було б дуже логічним. Так, я розумію, що, можливо, це менш вигідно для продажів, але ж тоді давайте називати речі своїми іменами. Виставка потроху перетворюється на ярмарок. До речі, пам'ятаєте, я говорила про сферу послуг? Так от, цього разу я стала свідком розмов про пропозиції забезпечення надання майстрам послуг доставки за кордон. І, на жаль, я чула декілька відмов, що мене, власне, розчаровує. Адже, на мій погляд, це і має бути одним із ключових цілей проведення виставок. А наразі багато хто сприймає це лише як майданчик для продажу, що ще раз підтверджує статус ярмарку цього заходу. Мені б хотілося бачити сцену з ведучими, і щоб це був захід, який цікаво було б не тільки відвідати, а й провести тут максимум часу, де розкажуть щось нове, зі сцени познайомлять із дебютантами та, можливо, відкриють секрети давно відомих брендів. От ток-шоу, мені здається, тут має місце бути. Адже це цікаво було б як пересічному відвідувачу, так і учаснику, бо це була б велика можливість заявити про себе. Крім того, беручи до уваги асортимент етнічного одягу, чому б не зробити модний показ та не задати нові модні тенденції. Продовжуючи мріяти, хочу бачити, як кожен відвідувач у своїх соцмережах постить себе на цьому престижному заході на фоні різних гарних фотозон. А цей брендвол вже нарешті залишиться історією. А ще було б круто кожну виставку зробити тематичною. Ну хіба ж це складно?
А скільки б додало тем для розповідей блогерам та простору для учасників. А ще, мені здається, виставка Handmade Expo мала б бути місцем, куди хочуть потрапити журналісти, аби на всю країну розповідати не тільки про те, як сьогодні складно жити, а й про те, що ми все ж таки живемо, наперекір обставинам та подіям. Я б хотіла, щоб ми всі разом творили культурну історію нашого народу та розвивали рукоділля та творчість, несучи його в кожен дім.
Ну, власне, ось так я відвідала сьогодні виставку, поділилася з вами своїми думками щодо цього, щодо творчості в цілому і щодо різних направлень. Сподіваюсь, вам було цікаво, як і мені в цілому. От. І пропоную подивитись, що я привезла, що купила. Окремого відео не буде, тому що не так багато я вже понапридбавала там. От, але показати хочу, тому давайте перемістимось до мене на стіл. І перш за все нагадаю ще раз, що не забувайте про смарткомп і про мій власний промокод, який дасть вам можливість отримати знижку на обслуговування.
Ну що ж, давайте подивимось, що саме я привезла все ж таки з виставки. Як я вже сказала, це невелика кількість позицій, скажімо так, тому що не було в мене цілі щось купувати, і та й мені особливо нічого не було потрібно, але дещо я придбала, повз чого не змогла пройти. Отже, перш за все, я показувала у відео, що я була на майстер-класі, майстер-класі по виготовленню ось такої броші від Crystal Art. Чесно кажучи, я, як мені сказали, <laughs> рекордсмен, тому що я майже закінчила. Ось так виглядала моя робота на момент, коли, ну, нас вже попросили звільнити місце для інших майстер-класів. На майстер-класі нам всім видавали клей, який, в принципі, не входить до набору. Звісно, в мене залишилась голочка, ось такі матеріали в мене ще залишились. Не знаю, де я їх використовуватиму, але я ніколи нічого не викидаю і колись і десь обов'язково знадобиться. І навіть канітель, ось така зелена, невеликий кусочок, але є. А, ну і покажу, власне, саму брошку. Я дошила її одразу, як приїхала додому. І виглядає вона в мене ось так. Мені подобається, як в мене все вийшло. Я задоволена і взагалі роботою, і майстер-класом, і в цілому результатом задоволена. Для мене це був перший досвід, тому що я жодного разу ніяких брошок не виготовляла сама. Мені здавалося, що я не розберусь із інструкціями, і насправді так і є. Я до сих пір так вважаю, що я б сама з інструкцією не розібралася. Друге питання, що я не використовую а, ну, в побуті Броші я не ношу, не, не ходжу з брошками, тому не знаю, чи буду я продовжувати цей досвід. Сам процес мені був цікавий, але в плані майстер-класу і взаємодії з дівчатами це було, мабуть, цікавіше, ніж я б робила це сама вдома. Ну, в будь-якому випадку в мене є ось такий букетик весняних квітів, і цим я задоволена. Давайте подивимося, що ще є тут у наборчику. Рекламка, які ще а, можна, бачите, тут є і артикули. Якщо вам цікаво, можна їх замовити у Crystal Art. Ну, в принципі, це все, що стосується брошки. Нехай вона тут полежить мені, порадує мене трошки. Далі хочу показати ось таку, такий сантиметр. Я придбала його для свого чоловіка. Він зараз в мене займається дечим пов'язаним з шиттям. І йому дуже потрібен був такий, ну, взагалі сантиметр, я йому пообіцяла, що куплю на виставці. І, якщо чесно, якихось чоловічих таких е, дизайнів я не знайшла, тому взяла такий нейтральний, де є квіточки, які, мабуть, і чоловіку також буде нормально для використання. Ну, він взагалі-то самий-самий простий, самий звичайний. З однієї сторони це сантиметрова стрічка, і з іншої сторони це дюйми. Також є, також є кнопочка, через яку все збирається. А ще з, з корисного я придбала собі липкий килимочок для вишивки бісером. Не знаю, чи потрібен він мені буде, чи мені буде зручний, я ніколи не користувалась. Вирішила спробувати. Давно вже думала про нього, бо є в мене мій котик від В Д В бісерний, який я ніяк не можу, мрійливий котик, який я ніяк не можу завершити. Ну, взяла, можливо, це мені допоможе. А потім, як вже взяла, придбала це, вирішила, що мені необхіден, необхідний і органайзер для бісеру. Тому обрала ось такий в моїх улюблених кольорах, кольоровій гамі. Якщо чесно, мені хотілося якісь інші е, дизайн, якийсь, ну, більш, мабуть, або абстрактний, або більш до вишивки ближчий. І не було. Я просто обрала такі, які більш-менш за гамою кольоровою мені підходять. Тут двадцять чотири комірки, для мого котика вистачить, і тут є ще й два яруса. Тобто або на дві на два дизайни або на сорок вісім різних кольорів буду використовувати. Не знаю, можливо, я його якось прикрашу. Я ж все ж таки скрапер в минулому. Ну, поки що спробую користуватись так. І останнє за порядком, але не по значущості, це наборчик від Dimensions. Я обирала між цим наборчиком і ось цим маячком, заваленим таким тином. Дуже мені подобається і той, і той. Думала, може придбати обидва одразу, але вирішила взяти один. І як завершу цей, придбаю наступний, тому що так вони в мене будуть лежати дуже довго і не вишиватись. Тому я взяла ось цей міні-голд. Для мене це буде, ну, такий міні-голд перший. Мені цікаво повишивати. Звісно, це дизайн, який всі знають, який вишивали, ну, багато хто. Він дуже відомий, але мені також хочеться мати цю серію маячків у себе. В принципі, це все, що придбала я на виставці і що привезла з неї. Більш не знаю, що розповісти. В принципі, у відео я розповіла все, і свої враження, і свої думки щодо цього. Не розповідала про кожного, як я і попереджала. Вирішила цього разу зробити так, тому що насправді ця весняна виставка мене вразила тим, що вона була на дуже, набагато менша, ніж завжди. А, тому я вирішила зробити ось так і сподіваюсь, вам було також цікаво подивитись це відео, як мені над ним працювати. А на сьогодні це все. Дякую за перегляд, дякую вам за коментарі, навіть за негативні, <laughs> я їх не видаляю, тому що це робить мені лише добру дію, тому що завдяки вашим коментарям моє відео просувається і рекламується Ютубом. Тому якщо ви хочете мене якось вразити негативно, <laughs> я лише посміхаюсь і дякую кожному з вас. Окрема, звісно, подяка всім, хто мене підтримує, і тому що я вірю в те, що ми разом з вами творимо наше творче майбутнє. На сьогодні це все. До нових зустрічей. З вами була Аня, канал Stitch Energy. Побачимось скоро. Па-па!